Спікер залишається у Народному фронті та блоці Петра Порошенка проти зняття з посади Парубія та розпуску парламенту. Чекають з нетерпінням, конвоєм і наручниками. Генпрокурор Юрій Луценко прокоментував бажання Віктора Януковича повернутися в Україну. Бронепотяг Кім Чен Ына прибув на вокзал російського Владивостока. Вже завтра він зустрінеться з російським президентом. Газ подешевшає. Голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв залишиться на посаді. Питання про його звільнення зняли з порядку денного, бо в компанії пообіцяли знизити вартість газу з 1 травня. І ця ціна не остаточна. Володимир Гройсман не виключає, що блакитне паливо може ще подешевшати. Більше подробиці з засідання уряду від Катерини Барчик.
Реформа децентралізації, освіта, економіка та інші питання стояли на порядку денному. Зазначу, що це перше засідання уряду після обрання нового президента України. Зокрема, у своєму виступі прем'єр-міністр Володимир Гройсман відзначив, що вибори в Україні пройшли демократично і зараз дуже важливо зберегти стабільність в нашій країні.
Українці зробили абсолютно вільно, абсолютно демократично свій вибір. І це означає, що ми ще раз в першу чергу довели самі собі і всьому світу, що ми абсолютно демократична, вільна країна з цінностями.
Не оминув прем'єр і тему зниження ціни на блакитне паливо. Володимир Гройсман задоволений тим, що вдалося дійти згоди із «Нафтогазом». І вже із 1 травня українці платитимуть за один куб 8 гривень 25 копійок, а це на 30 копійок менше старої ціни.
В понеділок НАК «Нафтогаз України» заявив, що «Нафтогаз» мене почув. Вони зменшують з 1 травня на, по-моєму, 300 гривень ціну на 1000 кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження.
Окрім цього, на порядку денному стояло і не менш важливе питання – питання освіти. Зокрема, за словами міністра освіти і науки Лілії Гриневич, цього року для здачі зовнішнього незалежного оцінювання зареєструвалося 354 охочих. І вже до 30 квітня вони мають отримати запрошення на відповідний екзамен.
Цьогоріч українська мова і література традиційно є обов'язковим іспитом. На вибір випускник може обирати історію України чи математику, а також будь-який інший третій предмет. Також бачимо зростання кількості дітей, які складають англійську мову і які складають географію і фізику.
Катерина Барчик, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Чекають із нетерпінням, конвоєм і наручниками. Генеральний прокурор Юрій Луценко прокоментував бажання Віктора Януковича повернутися в Україну. У своєму Фейсбук генеральний прокурор написав, що радіє намірам президента-втікача приїхати, і зазначив, в Україні Януковича чекає не тільки вирок за державну зраду, а ще й обвинувальний акт за організацію розстрілів на Майдані. Про бажання президента-втікача повернутися повідомив його адвокат. Мовляв, перебування Януковича в Росії тимчасове і вимушене. І захист працює, аби вирішити це питання. Спробою реваншу команди Януковича назвали ініціативу відкликати Андрія Парубія з посади голови Верховної Ради в Народному фронті та блоці Петра Порошенка. Відповідну заяву зробив Максим Бурбак. Сам спікер пообіцяв не заважати збору підписів за свою відставку. Каже, якщо назбирається достатня кількість «за», поставить це питання на голосування.
Як тільки будуть зібрані необхідні підписи, я невідкладно поставлю це питання на голосування. З одним нюансом. Після того, коли я як Голова Верховної Ради України поставлю підпис під Законом про українську мову. А цей підпис буде незадовго. Мене дуже здивувала річ, яка написана в цій заяві, що, виявляється, для вас епоха беззаконня, несправедливості і безнаказаності завершена. Це 5 років той час. От я хочу вам сказати, цих 5 років український парламент прийняв усі закони для прийняття безвізу, яким і ви сьогодні користуєтесь. Цей парламент прийняв усі антикорупційні закони. Цей парламент прийняв усі закони для захисту національної ідентичності, мови, культури і телебачення.
Верховна Рада піде на строкові вибори у жовтні, як це передбачено Конституцією. Ще раз повторюю для всіх, хто не почув: на строкові вибори. Будь-які спроби розпустити парламент у цей час є шкідливими і незаконними. Парламент ухвалює важливі закони, уряд працює в поті чола. Андрій Парубій залишається на посаді Голови Верховної Ради. І до жовтня ми ухвалимо ще десятки і десятки необхідних для України законів.
Переформатування партії анонсували у блоці Петра Порошенка. Напередодні ввечері президент зустрівся зі своєю фракцією. На зустрічі також були присутні окремі члени Кабміну на чолі з Володимиром Гройсманом. Загалом більше 100 людей. Зустріч тривала майже півтори години. Серед іншого обговорювали підсумки президентської кампанії та аналізували помилки. А також чітко заявили, у партії відбудеться масштабне оновлення.
Одна з ключових – це помилки в інформаційній стратегії, тому що ми не змогли довести до людей, донести до людей всю значущість тих здобутків, які були отримані Україною як державою протягом цих 5 років.
Крім цього, звичайно, будуть і кадрові рішення. Я маю на увазі, перш за все, партійну структуру. Ми йдемо на парламентські вибори. Ця тема теж ретельно почала обговорюватися, і це є початок цього ретельного обговорення відносно нашої парламентської кампанії, відносно партійного оновлення, тому що під час президентської велика кількість нових облич, велика кількість авторитетів, моральних авторитетів в різних сферах доєдналися до нашої команди. Крім цього, була озвучена позиція, що тепер при наборі в команду ми обов'язково будемо проводити праймеріз серед тих, хто захоче стати членами нашої команди.
Петро Порошенко стає лідером ідеологічної партії. На цьому наголосив Артур Герасимов. Він зазначив, що ключовими для їхньої політсили стали події, які відбулися вже після виборів. Герасимов також анонсував, відразу після інавгурації новообраного глави держави партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» планує провести з'їзд. Горить один із найбільших заповідників України в Рівненській області. Зайнялося у Рокитнівському районі. Вогонь гасить лісова охорона. Рятувальників поки не викликають. Площа пожежі наразі невідома. За попередньою інформацією, ліс загорівся через випалювання сухої трави. Рівненський природний заповідник є другим за розміром в Україні після Кримського. Тут живе кілька десятків тварин, занесених до Червоної книги. Один український військовий загинув, ще один поранений минулої доби на Донбасі. Бойовики 9 разів порушили режим припинення вогню. Двічі стріляли з мінометів, заборонених мінськими угодами. Ворог вів вогонь із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, стрілецької та снайперської зброї. Від початку цієї доби бойовики обстріляли позиції об'єднаних сил біля Луганського. Перші 200 хлопців зі Львова відправили служити до війська. Серед призовників чимало мотивованих з вищою освітою. Загалом 9 сотень юнаків зі Львівщини поповнять лави армії під час весняного призову. Більше розповість Ольга Залізко.
Неню ж ти мій неню, чинь ми таку волю, і ти за мене служить на ту війну.
Отак, з піснями призовників відправляють в армію. Дехто ще з чубом, хтось уже підстрижений. Але чи не усі мотивовані виконати свій громадянський обов'язок перед країною. А цей хлопець повернувся з Європи відслужити у війську.
Venido desde España para defender mi país. Я приїхав з Іспанії, щоб захистити мою країну.
До Іспанії разом з батьками Орест приїхав ще у шестирічному віці. Там здобув освіту, працював автослюсарем. Вільно розмовляє іспанською, проте хоче відслужити в українській армії. Мріє про десантні війська. Батьки його не дуже розуміють.
Погано, вся сім'я негативно сприйняла, бо в мене вже там було своє життя, і вони просто не розуміють, чого я вибрав сюди Їхати на Україну. Бо то є Україна, знаєте, то є тут народився, знаєте, хоч я не жив, буду жити, і, як на мене, вона мужніша наша армія.
А от Дмитро за освітою програміст, тільки почав працювати, але війна, президентські вибори спонукали не косити від армії. Переконаний, його знання знадобляться у зенітно-ракетних військах.
Йшов на роботу після університету і працював, але <laughs> програмістів багато, держава одна.
Андрій теж має вищу освіту, тож служитиме лише рік.
Потрібно відслужити, ховатися там чи десь виїжджати, ну, сенсу немає. Краще відслужити, тим більше в мене вища освіта, буду служити рік.
Призовників оглядають лікарі, перевіряють зір, серце й тиск.
Нормально, тиск 115 може.
Ви бачите сьогодні, скільки людей в перший день на відправку напередодні Великодних свят з'явилося добровільно в свої військкомати. От. Я хочу подякувати цим батькам, які виховали дійсно справжніх патріотів, які не ховаються, прийшли і з гідністю відслужать цей термін, віддадуть свій обов'язок державі.
Призовна кампанія триватиме до кінця червня. З Львівщини на військовий вишкіл покличуть 9 сотень парубків віком від 20 до 27 років. Ольга Зеліско, Мар'ян Павлик, телеканал «Прямий».
Бронепотяг Кім Чен Ина прибув на вокзал російського Владивостока. Там лідера КНДР зустріла рота почесної варти, офіційні особи та десятки журналістів. Від вагона до будівлі вокзалу для нього розстелили червоний хідник. Разом з північнокорейським лідером приїхала велика делегація, понад 200 осіб. Біля вокзалу на нього вже чекав власний чорний лімузин. Його доставили вантажним літаком з Пхеньяна. Вже завтра, за кілька кілометрів від Владивостока, на Руському острові, Кім Чен Ин зустрінеться із російським президентом. Це перший візит нинішнього лідера Північної Кореї до Росії. У 2011-му сюди приїздив його батько Кім Чен Ір. Кількість загиблих внаслідок вибухів на Шрі-Ланці зросла до 359 людей. Ще близько півтисячі постраждали. За підозрою у скоєнні теракту затримали вже 58 людей. Відповідальність за вибухи на себе взяло терористичне угруповання «Ісламська держава». За інформацією шрі-ланкійського уряду, атака була здійснена у відповідь на теракт у мечеті в новозеландському Крайстчерчі. Тим часом президент країни вирішив звільнити всіх керівників спецслужб. Каже, вони не змогли запобігти жодному з вибухів, незважаючи на те, що мали попередню інформацію про атаку. Нагадаю, серія вибухів прогреміла на Шрі-Ланці в неділю. Просто під час великодньої служби рвонуло в трьох церквах, а також у трьох готелях.
Тиждень тому руйнівний вогонь ледь не знищив одну з найголовніших християнських архітектурних пам'яток в Європі – собор Паризької Богоматері. В якому стані Нотр-Дам сьогодні та які настрої панують серед туристів і жителів французької столиці, далі в сюжеті.
Трохи більш як тиждень тому перлина французької столиці, собор Паризької Богоматері, був охоплений руйнівним полум'ям. У той вечір ніхто й не сподівався, що архітектурну пам'ятку вдасться врятувати. Та завдяки блискучій роботі вогнеборців усі опорні конструкції уціліли. Не постраждали й дорогоцінні реліквії усередині храму. І якщо ще тиждень тому люди не стримували емоцій розпачу, то вже сьогодні серед мешканців Парижа панують оптимістичніші настрої.
Donc on était venus avec les enfants cet été et on n'a pas pu rentrer parce qu'il y avait énormément de monde.
Минулого літа ми з дітьми не потрапили у собор. Ми не схотіли довго стояти у черзі.
Et on leur avait dit on reviendra plus tard.
Тоді я сказав дітям, що ми ще не один раз побачимо Нотр-Дам.
Donc voilà, ça a précipité les choses. On est revenu là quand même parce que c'est un sujet qu'elle avait abordé à l'école.
Але сталася ця жахлива пожежа.
On l'a vu bien évidemment passer à la télé, dans les journaux.
А зараз я щасливий бачити, що собор збережений, бурхливе життя навколо триває.
Donc on voulait venir voir de plus près. Elles avaient même d'ailleurs préparé des petits dessins.
Я радію, що з часом пошкоджений собор відновлять.
За тиждень після пожежі усе повернулося на свої місця. Поліція дозволила відновити роботу закладів на вуличках обабіч собору. Відтак, кав'ярні та сувенірні лавки знову вітають туристів.
Мені було цікаво подивитися, що лишилося від собору. Я приємно здивований, що довкола собору все чисто, а сам Нотр-Дам виглядає непогано. Думаю, для цього доклали багато зусиль.
Of course it is, yeah.
Я не впевнений, що у наш час хтось насмілився би побудувати щось подібне, хоча сьогодні у світі існує набагато більше можливостей та ресурсів. Втім, я не вірю, що хтось наважився створити собор настільки прекрасний, як цей.
Пожежа у соборі Паризької Богоматері спалахнула 15 квітня. Загасити її не могли понад 10 годин. Вогонь знищив шпиль храму, обвалилася також покрівля. На реставрацію пам'ятки заможні французи та меценати з усього світу вже пожертвували більш як 1 мільярд євро. Відновити колишній вигляд Нотр-Даму обіцяють за 10 років. Аліса Орлова, Олена Чернякова, Прямий канал.
Цілющий поцілунок. В Зімбабве провели пристрасний обряд екзорцизму. Пастор на очах у схвильованих прихожан поцілунками нібито виганяв із жінки демона. На відео, яке зафільмував очевидець, цілитель хапає прихожанку за голову та зливається з нею у поцілунку. Потім відходить, трусить руками та знову повторює обряд. 16. Наступний репортер. Більше інформації на сайті прямого prm.ua.